Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео по догляду за обличчям, шиєю та декольте. Плюс я вирішила скомбінувати догляд за шиєю і декольте, тому що за цими частинами тіла я доглядаю тими самими засобами, що і за обличчям. Тобто у мене немає якогось окремого догляду, ну поки що на даний момент, тому ось так. Тому у нас сьогодні таке відео комбо, тобто я буду розповідати про засоби для обличчя, паралельно ці засоби я використовую і для шиї, і декольте. В основному у мене сьогодні догляд буде це практично весь корейський, майже весь корейський. Мені дуже подобаються ці засоби, вони доступні, хоча не всі, але є бренди дуже доступні, класні. На них я доволі довго сижу, тільки міняю ці бренди, бо їх безліч, міняю, скажімо так, види їхніх засобів і так далі. В першій частині відео я вам розповім про основний свій догляд, тобто те, що я роблю стабільно кожного дня. І будуть в мене ще засоби в другій частині відео ті, які я використовую не щодня, ну їх, в принципі, не потрібно використовувати щодня. Це буде додатковий догляд за обличчям. Після того, як уже очищене обличчя, я наношу тонік. У мене ось такий зволожуючий тонік від корейського бренду. Бренд я не скажу, тому що тут все на корейському. Напевно, він має назву десять двадцять п'ять, якщо не помиляюсь. Ну, звичайно, під відео я вам залишу посилання, ви перейдете, подивитеся. Десь хтось даний бренд дуже сильно рекламував, мені захотілося його протестувати, хоча він не є дуже бюджетним, скажімо так. Тут засіб у сто мілілітрів, упакування ось таке звичайне, всередині він як водичка, хоча коли я його наношу на косметичний диск, він слегка такий відчувається, що в'язистий, злегка у формулі, тому що він зволожує обличчя. Я беру е, засоби практично всі на зволоження, тому що в мене суха шкіра обличчя. Непоганий, він мені дуже сподобався. Ним я проходжусь по обличчю, можна просто прихлопуючими такими, скажімо так, рухами його наносити. Ну, я полюбляю більше протирати обличчя ось цим косметичним диском, скажімо так, коли на ньому знаходиться ось такий засіб. Тому перший етап – це ось таке тонізування шкіри. Потім я, звичайно, зволожую шкіру навколо очей. На даний момент у мене, до речі, вже й закінчується крем навколо очей від FarmStay. Має він ось такий вигляд, він, здається, тут ішов з календулою, тому ось таке навіть і упакування під колір квітки. І, до речі, він не дуже був дорогий, взагалі від FarmStay засоби не дуже дорогі. Тут, до речі, дуже зручне упакування. Даний крем білого кольору, дуже легкий, така в нього водяниста формула. Дуже легко він швидко наноситься, він добре зволожує шкіру навколо очей, на нього добре наноситься косметика, тобто ним я задоволена. Хоча ним потрібно прокористуватися десь тиждень-два, тоді від нього буде результат. Миттєвої дії від нього не буде, але класний засіб, він мені дуже подобається. Далі, після того, як я нанесла крем навколо очей, я наношу сироватку. На даний момент у мене сироватка від Holika Holika, навіть це не сироватка, а стартер для обличчя з гіалуроновою кислотою сто п'ятдесят мілілітрів.
Тобто брала, знову ж таки, на зволоження, знову ж таки, тут дуже величезний літраж, не пам'ятаю, тут, здається, ще не сто п'ятдесят мілілітрів, ну іншого літража нема, так, сто п'ятдесят мілілітрів. Від Holika Holika я не брала сироваток, брала тканинні маски. Вирішила взяти ось таку сироватку. Тут ще є кришечка, я її зняла, бо з нею незручно. І ось тут такий дозатор. Всередині, я думаю, вам буде видно. Він такий, як водичка, ну він густуватий. Даний стартер не дуже був дорогий. І після Farmstay, яка в мене була сироватка така в'язка, там ще був елемент равликового слизу. Звичайно, ця сироватка, стартер, вона програє попередньому моєму засобу, звичайно. Тому мені на обличчя десь приходиться наносити три-п'ять помп я роблю. І у мене тоді краще зволожена шкіра від нього. Але, в принципі, він непоганий. Якщо ваша шкіра не дуже суха, якраз він підійде, ось даний стартер. І їх там в лінійці, до речі, я бачила, вони різних кольорів, якісь там вони інші дії виконують, але я взяла на зволоження. Після того, як сироватка у мене впиталась, десь через хвилину-дві я наношу крем. На даний момент в мене ось такий крем від Esthetic House, знову ж таки корейський бренд, таке гарне персикове упакування. Тут невеликий літраж, п'ятдесят мілілітрів, так як і зазвичай буває в кремів. Всередині він має ось такий вигляд, білий, густуватий. В нього така формула, попри те, що він густуватий, паралельно з цим він ніби мені такий водянистий, тобто він дуже легко наноситься. Такі в нього багато компонентів, можна сказати, навіть він трішки маслянистий, багато чого він поєднує в собі, дуже мені подобається. До речі, його можна використовувати як самостійний засіб, тобто можна не наносити всі сироватки і так далі. Він добре зволожує шкіру, він так її огортає, довго тримає вологу, він швидко не впитується, даний крем. Якщо його ще більше нанести, він буде триматися на шкірі. Тому дуже класна штука. Коли я наношу, наприклад, тонік на обличчя, я паралельно косметичним диском захоплюю ще шию і декольте. Протираю. Потім, звичайно, коли в мене етап іде сироватки, знову ж таки, я наношу сироватку на обличчя і паралельно я опускаюсь на шию і трішечки на декольте. Тобто залишки наношу на шию і зону декольте. Знову ж так само і крем. Наношу я спочатку на шкіру обличчя і потім опускаюся, ще наношу рухами ось так ближче, ніби до гори, скажімо так, роблячи ще такий ніби масаж, наношу і крем. Тобто ось ці всі засоби, які наносяться в мене на обличчя, звичайно, я їх наношу паралельно на шию і декольте. Це робиться кожного дня і бажано це робити і вранці, і ввечері. Як колись я слухала десь, не пам'ятаю, чи то блогера, чи кого, що обличчя не закінчується в мене ось тут, воно закінчується десь ось тут. Тому в мене практично всі засоби, вони опускаються трішки нижче, Ну, так і рекомендовано, так я і роблю. Далі в мене ще йде догляд за губами, звичайно, як завжди. На даний момент у мене бальзам для губ від Carmex. Це вже в мене друга баночка. Попередня була така в тюбику, з ананасом у мене закінчилася. Дуже класний бальзам, він мені дуже подобається. Я ним е, задоволена. Тут він іде з кавуном, у нього ще ес пе еф п'ятнадцять. Вирішила взяти ось такі баночки, тому що до цього в мене бальзамів саме в баночках таких не було. Всередині він має ось такий вигляд, надовго його вистачає, класно він зволожує губи, готує до макіяжу, губи зволожені і на наступний день зволожені. Дуже класний в нього, до речі, аромат ось цього кавуна. Дуже класний, дуже він мені подобається. Це такий мій стандартний догляд за обличчям, шиєю і декольте кожного дня, вранці і ввечері. Тобто ця рутина в мене ніяк практично не міняється. Ну, буває там на вихідних я наношу тільки один крем або одну сироватку. Буває так. Далі у нас піде догляд додатковий, тобто те, що я не використовую кожного дня, але ним користуюсь і він потрібен. У мене, наприклад, є ось така олійка від Mayur, дуже бюджетна, класна. Вона йде на те, щоб зменшити зморшки, тобто вона йде на відновлення, трішки в неї є зволоження. Я нею роблю масаж обличчя. Масаж обличчя я не роблю прям кожного дня, хоча рекомендовано хоча б кожного дня один раз на день мається на увазі зробити, але можна його робити і вранці, і вечором, по-різному. Можна наносити дану олійку і не при масажі, тобто просто нанести, зверху нанести ще крем і так далі. Ну, я такого не роблю, тому що це занадто, взагалі олійні текстури я не дуже полюбляю, тому я нею користуюся рідко, раніше частіше, але в мене трішки ще залишилося, хочу довикористовувати її саме при масажах, тому що по ній дуже класно робити масаж, і в неї така дія дуже миттєва, класна, до речі, штука, бюджетна і класна. Десь я про неї вже розповідала, що ну, буквально там дві-три хвилини і так обличчя ніби дійсно трішки молодіє, такий з неї такий ефект, як дуже класний. Ну, від Mayur я багато чого вже брала, в мене були і скраби, був і спрей для волосся проти випадіння. Дуже в них класні засоби, бюджетні і дієві. Тому ось такий в мене додатковий ще є догляд. Далі у мене є ось такий спрей. Я полюбляю спреї для обличчя, хоча ними я не користуюсь кожного дня, тому що немає потреби, і це такий облегшений варіант зволоження шкіри. Буває на вихідних, коли не хочеться, наприклад, або просто бувають такі дні, що не хочеться нічого наносити на шкіру. Шкіра також повинна трішки відпочивати, тому я використовую ось такі спреї.
Вони, по-перше, дуже добре освіжають обличчя. По-друге, мені подобається просто інший якийсь формат, не тільки сироватка, там крем і так далі. Ось це пшикання. Тут бренд, не знаю, як він правильно вимовляється, він мені просто сподобався в описі, сподобався ось цей фіолетовий колір, тому що до цього в мене був також спрей, ну я вже не пам'ятаю, бо дуже давно. Класний був, також дуже класно він зволожував мені обличчя, але я вже не згадаю, який був. Даний спрей у мене доволі вже довго, тут його сто п'ятдесят мілілітрів, ні, навіть двісті мілілітрів, брала я його десь, напевно, на мейкапі. Класний, у нього тут ще такий аромат, дуже такий освіжаючий, класний, мені дуже подобається, але він у мене закінчується, буду, звичайно, поновлювати, подивлюся, але можете на нього звернути увагу, дуже класна штука. Буває, інколи я наношу сироватку і зверху ось ним проходжусь, буває, просто нічого не наношу, його наношу, можна поновляти протягом дня, ну класна штука, дуже вона мені подобається. Далі в мене ще є ось такі пади, вони йдуть з колагеном, також корейський бренд FarmStay, мають вони ось такий вигляд. Я їх брала, щоб прибирати ороговілі частинки з обличчя, десь я вичитала, що це вони роблять. Даний засіб багато чого робить взагалі, то й тонізує, очищує, різну функцію він може виконувати. Взяла я саме за цю, мені дуже це сподобалось і дійсно дуже класна штука, дуже вони класно тонізують, навіть трішки підтягують шкіру, можна так сказати, забирають ось ці ороговілі частинки, тобто дуже класно. Всередині вони мають ось такий вигляд, тобто такий як косметичний диск, ще там є ось такі щипчики, якими можна їх брати. Вони знаходяться в рідині, тобто пропитані вони ось цим засобом, дуже класні. І ось цією частинкою, де такі є подушечки, можна протирати обличчя. До речі, я протираю і обличчя, і шию, і декольте. Класні штуки, вони мені дуже подобаються, я ними користуюсь не часто, по потребі, скажімо так. Після них шкіра така очищена, така підтягнута, скажімо так. Потім можна наносити догляд, тобто можна наносити сироватку, крем, спрей, ну, що хто забажає по потребі шкіри, знову ж таки. Але класні пади, вони мені дуже подобаються. Звичайно, ними я користуюся як додатковим доглядом за обличчям. Далі в мене ще йдуть патчі під очі від бренду FarmStay. На даний момент в мене ось такі. Звичайно, вони тут ідуть на зволоження, як завжди я беру. Всередині ось така є лопатка тут, щоб їх брати. І тут вони зелено ось такого кольору, знову ж таки, в рідині. Вони мені дуже допомагають, десь я вже розповідала на каналі. Не так навіть зволоження, як вони мені допомагають охолодити очі, тобто вони, поки ти їх носиш, вони, звичайно, трішки холоднішають, хоча їх можна тримати, до речі, в холодильнику, для того, щоб вони були холодні.
Вони навіть втому, як на мене, знімають з очей, тобто протягом дня, якщо працював за комп'ютером, телефоном, дуже добре вони роблять ось цю дію. Я їх обожнюю саме в такий період носити, навіть не тільки там щось зволожувати чи ще щось. Ну, звичайно, вони добре зволожують, класні, я час від часу ними користуюсь. Звичайно, знову ж таки, не кожного дня, на це потрібен час. Ну, і, в принципі, не геть рекомендовано прям кожного дня ними користуватись, ну, кожен дивиться по собі. Але дуже класні, в мене були від Farmstay з равликом, здається, в такому чорному пакуванні, чорні, також дуже класні, дуже мені сподобалися. Ну, і останнє, що в мене залишилось по догляду, я віднесла його до додаткового догляду, тому що, чесно кажучи, я не користуюсь цим прям кожного дня, хоча потрібно кожного дня користуватися і бажано ще вранці і ввечері. Це ось такий в мене, скажімо так, ручний гаджет. Це ось такий гуаша. Купила я його доволі давно, він бюджетний, десь на мейкапі я його колись знайшла. Із усіх гаджетів, скажімо так, він мені найбільше поки що подобається. Має він найкращу дію, ну, по крайній мірі, на моє обличчя, тому що ним я роблю масаж по обличчі. Також я роблю масаж і шиї ним час від часу. Тому дуже це класна штука, дуже він мені подобається. Буває, заміняю масаж гуаша на звичайний масаж пальчиками, тобто по-різному, дивлячись, коли як мені зручніше, коли потрібно швидше, повільніше, ну, тобто я орієнтуюсь по ситуації. Ну і не кожного дня, дивлячись який стан шкіри, дивлячись на час і так далі. В принципі, ті засоби, які я використовую на обличчя, я їх паралельно використовую і на шию, і декольте. Я надіюсь, я відповіла на дане питання. Напишіть, до речі, як ви доглядаєте саме за шиєю і зоною декольте, тому що за цим я якось не задумувалась, у мене таких відео ще не було на каналі. Буде дуже цікаво почитати, можливо, є якісь іще додаткові засоби. Дякую, що дивились дане відео. Буду дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, підписки, коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!